Вітаємо любителів Valorant! D P Streams знову з вами. двадцять першого березня в Madrid розпочалась стадія плей-офф першого в цьому році турніру Masters в рамках Valorant Champions Tour дві тисячі двадцять чотири з призовим фондом в п'ятсот тисяч доларів. І в цьому відео ми підготували для вас огляд подій та яскраві моменти фінальної стадії турніру. Поїхали! За результатами групової стадії у форматі швейцарської системи в плей-офф вийшли чотири команди: корейці Gen.G, Paper Rex із Сингапуру, північноамериканський колектив Sentinels та бразильська команда Loud. І вже перший матч плей-офф, в якому зустрілись Gen.G та Paper Rex, здивував багатьох глядачів та аналітиків. Корейці з Gen.G показали рівень, на який не очікували навіть фанати команди. Та з холоднокровною упевненістю спочатку обіграли Paper Rex на їх же піку спліті з рахунком тринадцять вісім,
Now, weaker weapons, like we said, and close range surprise factor is probably the best way to find value. Mindfreak has at least picked up one, but Karon is making this one look easy. Three kills already under his belt, forty H P, and he's tucking in the corner. It looks like he's gonna get this one easily.
а потім і на своїй улюбленій мапі Lotus з рахунком тринадцять дев'ять.
Monyet has not been cleared yet, and because of that, he's going to be able to deny the defusal, the spam doing so much damage, and now it's all onto Davai with an operator. First shot missed, but he just needs to kill the guy defusing, and he's done enough. There's no time left.
За результатами цього матчу Gen.G опинилися першою командою, що пройшла у фінал верхньої сітки, а P R X в той час відправилися в нижню сітку чекати на аутсайдера паралельного матчу. В другому паралельному матчі зіштовхнулися топ-команди з Північної та Південної Америки Sentinels та Loud і влаштували для глядачів і фанатів справжнє шоу, відігравши всі три мапи серії. Багато хто з глядачів був шокований результатами першої мапи і прогнозував рахунок два нуль, бо Sentinels на своєму піку спліті продемонстрували неймовірно високий рівень підготовки, обігравши бразильців Loud з розгромним рахунком тринадцять чотири.
Does get the one onto Zellsis.
I mean, this spike is down in such an open position, though.
Yeah.
It sends to close out.
And Saadhak, it's inevitable, yeah. It's disjointed from the rest of his team. Cauanzin out wide, the reset. Oh, oh, and Rolling Thunder lifts him up in the air, sky high. And then one player standing towards the back as a crossfire setup, but the aftershock is a lead.
Проте, незважаючи на поразку на першій мапі, бразильський колектив вирішив так просто не здаватися. І вже на своєму піку, мапі Icebox, Loud показали рівень гри, вартий фіналу. Як би не намагалися Sentinels закінчити цей матч з рахунком два нуль, на жаль, у них це не вийшло. Вивівши другу мапу на додаткові раунди, Sentinels все ж таки програли бразильцям на Icebox з рахунком чотирнадцять дванадцять.
And a retake with the op. It's a fairy tale moment for zekken, it will have to be, and he doesn't expect it. They're up there. See this reposition.
Close now, tries to face it. Again, there's just too many numbers to overcome. The advantage is Loud here. I mean, they've just picked them apart. It's methodical in nature.
Третя мапа серії Sunset стала вирішальною для обох колективів. Ні Loud, ні Sentinels не мали жодного бажання відправлятися в нижню сітку, тож боролися за кожен раунд як за останній, подарувавши глядачам цілу купу clutch та highlight і знову довівши гру до додаткових раундів. Проте цього разу вже бразильцям трішки не вистачило сил, щоб виграти на додах чотирнадцять дванадцять на користь Sentinels.
Together now, tapping it out, but there is no chance, there is no hope. Sentinel. See, last one left.
Timing to separate individuals. Maybe he could get something done. He doesn't have to be anywhere near the plant.
It doesn't.
Everyone on Loud is so grouped.
They're gonna make mistakes. They're gonna make mistakes. They don't think he's there on the angle in time. He's caught himself into the one versus two. Ult's online here for Saadhak, but he doesn't really find the time to use it, but the dart reveals all. Sacy have to pull off an absolute miracle. five H P drop down, backing away. Now wide and sprayed them through.
Таким чином, Сен з рахунком два один по мапам проходять в фінал верхньої сітки, де зустрінуться з корейцями з Gen.G. Тим часом як бразильці Loud відправились в нижню сітку, де на них вже чекають гравці Paper Rex. Другий день стадії плей-офф був не менш насичений яскравими моментами і здивуваннями, ніж перший. В фіналі верхньої сітки зійшлися улюбленці публіки Sentinels та висхідна корейська зірка Gen.G, що вперше потрапили на Masters. Після вчорашньої розгромної перемоги Sentinels над Loud на спліті, Valorant ком'юніті навіть уявити не могло, що корейці з Gen.G зможуть настільки потужно показати себе проти американської команди. В результаті ми побачили повну домінацію Gen.G та розгромну поразку Sentinels на їх улюбленій мапі з рахунком тринадцять п'ять.
Here ready to fight. Meteor the first to take it, and he won't stop. Three kills already. It's left it all to Sacy, and it's done just like that. thirteen to five.
Проте вже на другій мапі серії Sentinels показали, на що вони справді спроможні. Вибравши своїм піком мапу Lotus, корейці з Gen.G зробили велику помилку, так як Сен мають на цій мапі понад сімдесят п'ять відсотків вінрейту. І протягом гри ми побачили, що такий відсоток перемог повністю виправданий – тринадцять сім на користь Sentinels.
Expecting. Never mind. Sacy makes the play, but gets caught out. Even still, though, Meteor's found another. Somehow this round has become competitive. thirty seconds left on the clock. They still have themselves a lockdown available. The spam might actually just about get rid of it. It's still online, at least for now, surviving an extra second, and they haven't been able to put the pressure on. Tenz has got another. John Q T with one more. Leaves it all up to Karon. He's on one H P and through the smoke.
Фінальною мапою в даному матчі став Бріз. І ось тут сталося те, на що ніхто не очікував. Корейці з Gen.G вирішили довести, що розгром Sentinels на першій мапі був аж ніяк не випадковий. Gen.G спромоглися виграти першу сторону з рахунком дев'ять три за захист і в суху забрали ще чотири раунди за атаку, знищивши Sentinels на Брізі з рахунком тринадцять три.
That was blind fire on the second, and Texture's got another up top, aggressive, still with a dash to play with.
Where is he going?
And Zellsis and John Q T backed into a corner, all their credits on the line. This defensive side has a decision to make. Carrying two weapons forward wouldn't be that useful.
Таким чином, рахунок в матчі два один на користь Gen G, а це означає, що Sentinels відправляються в фінал нижньої сітки, де будуть чекати переможця паралельного матчу. Тим часом як Gen G проходять в гранд-фінал на своєму першому в житті Masters. Паралельний матч нижньої сітки став вирішальним для колективів Paper Rex та Loud. Баталія розгорнулася на мапах Ascent та Sunset і завершилася не дуже очікуваним результатом. Незважаючи на великі очікування фанатів від минулих чемпіонів бразильської команди Loud, колектив Сінгапуру показав, що знаходиться в набагато кращій формі. два нуль по мапам на користь Paper Rex, тринадцять одинадцять Ascent, тринадцять вісім Sunset.
The spray down revealed. Tucks to the corner, sidearm out and wide, but less will put him down. A free plant off here. Molly down, running through it, Monyet. Monyet, and there it is. Round one, they know it. Tucked to the corner, something. Recognizing the win conditions. Guess what? Another MasterCard Thrifty.
Yeah, and also an
Had the T P to evacuate and escape the ire. Still aftershock. Plenty of util left. Where that come from? Mind Freak. Two on the table now, two left to go. Dropping down, knows they're not on it. Peeking through, another tap will force Mind Freak out into the open. Cauanzin really seeking to deny this one. Not half! Running him down! Mind Freak!
Таким чином, Loud вибувають з Masters Madrid, посівши четверте місце з призовим у розмірі тридцять п'ять тисяч доларів. В той час як Paper Rex проходять в фінал нижньої сітки, де на них вже чекають Sentinels. Тисни лайк та підписуйся на канал, якщо теж вважаєш, що неважливо, хто виграє, аби тільки Sentinels. Третій день плей-офф стадії подарував глядачам не менш захоплюючий матч. У фіналі нижньої сітки вперше на цьому турнірі зійшлися колективи Sentinels та Paper Rex. В рамках Best of п'ять серії команди відіграли цілих чотири напружених мапи, щоб позмагатись за вихід у гранд-фінал Masters Madrid. Перша мапа серії Lotus була доволі напруженою, і обидві команди показали рівні результати, довівши гру до додаткових раундів, що завершились перемогою чотирнадцять дванадцять на користь Sentinels.
The T P, the T P is obscene. He let, oh, he let it pass! Do not let zekken pass! You've got to know better. The man's a mechanical monster, and now it's just Davai to face the Muse. Waiting for that pixel to show, that player to swing, and it looks like Zellsis will be the first to spot it. The follow-up not gonna happen. Zekken.
Судячи з усього, така близька, але недосягнута перемога доволі сильно вдарила по моральному стану команди Paper Rex. Бо вже на другій мапі Асценті рівень їхньої гри розчарував не тільки прихильників команди, а й їхнього доволі емоційного тренера.
Любий щоденник. Словами не передати той біль та печаль, які я відчув, дивлячись, як грають мої тімейти. тринадцять шість на користь Sentinels на Асценті.
And they have no idea about tenz. Now it's his time to shine! thirteen, Sen!
Проте, провівши роботу над помилками і зібравшись з духом, на третій мапі паперові показали Sentinels, що спліт явно не їх найкращий пік, і поразка проти корейців днем раніше не була помилкою чи невезінням. Американці Sentinels просто без шансів відлетіли з розгромним рахунком тринадцять п'ять на користь prx.
Spike's out though. They're out B main. There's a bit of a gap here. Something, if he can do any damage, find a kill maybe. Just can't pin it down, but Mindfreak finds a response.
Oh, and Mindfreak keeps going. It's all on John Q T. Can he keep him alive in this map, or are Paper Rex taking us the distance? They are! Never down, never out! Paper Rex!
Фінальною в цьому матчі стала мапа Sunset. Хоч як впевнено не почували себе prx після перемоги на попередній мапі, Sentinels з холоднокровною впевненістю довели, що відчувають і розуміють Sunset краще, ніж хто-небудь. І це не дивно, враховуючи, що північноамериканський колектив має аж вісімдесят шість відсотків вінрейту на даній мапі. Тож маємо нищівну поразку prx з рахунком тринадцять три на користь Sentinels і загальний рахунок три один по мапам на користь американців. Таким чином, prx займають третє місце на турнірі і забирають призовий фонд у шістдесят п'ять тисяч доларів, а Sentinels виходять у гранд-фінал V C T Masters Madrid, де на них вже чекають корейці з Gen.G. Гранд-фінал V C T Masters Madrid, що відбувся двадцять четвертого березня, по праву отримав звання найпопулярнішого матчу в історії V C T турнірів. Колективи Gen.G з Південної Кореї та Sentinels з Північної Америки влаштували незабутнє шоу і подарували глядачам цілих п'ять мап неймовірних highlight. Нагадаємо, що корейці пройшли до фіналу, не програвши жодного матчу на цьому турнірі, і саме вони в своєму останньому матчі вибили Sentinels в нижню сітку. Тож американці були як ніхто вмотивовані взяти реванш. За результатами драфту, першою мапою фіналу стала Бріз. Незважаючи на потужний супротив американської команди, Gen.G виглядали набагато впевненіше і зіграніше, ніж Сен. Американцями було допущено забагато помилок, та крім цього, їм часто не щастило на таймінги, що сильно повпливало на загальний рахунок тринадцять вісім на користь Gen.G.
And alone. Scared for his life, too much to deal with, too much to deal with. Indeed, Gen G lead the charge here in our grand finals of Madrid, taking map one.
На другій мапі Бінді обидва колективи продемонстрували максимально рівну гру, зігравши шість шість як за першу, так і за другу сторони, довівши гру до додаткових раундів. Проте корейській команді не вистачило зовсім трохи, щоб здобути перемогу – чотирнадцять дванадцять на користь Sentinels на другій мапі серії.
Space, but finally here, but Zellsis out in the open still. The kill found, two v two, running and gunning to just retreat and cover that section. Now the defuse, Meteor sticking, sticking, sticking all the way. Spray down have earned, but that will be it.
Після першої половини третьої мапи Асценту, яку команди зіграли з рахунком шість шість, глядачі очікували не менш рівної гри, як і на Бінді. Проте Gen.G були налаштовані максимально серйозно і показали дуже потужну гру за діфенс, віддавши лише два раунди і виграли з рахунком тринадцять вісім.
Now understanding the win con, smoke to block it off. It's all on Sacy.
They know he's not close. Karon is actually looking the other way too. They've split up to form two one v ones.
Split up.
Could Sacy be given anything? He just doesn't expect them coming from spawn.
No, there's no way you expect this, and this could be it. This should be it. The map done and dusted. Gen G edge ever closer to the
Четвертою мапою Sentinels пікнули Спліт, що викликало здивування як аналітиків, так і прихильників команди, враховуючи, що останні дві гри на цій мапі американський колектив програв з рахунком тринадцять п'ять. Проте, судячи з усього, Сен встигли провести потужну роботу над помилками і здивували всіх перемогою з рахунком тринадцять десять.
chance now to extend that play in the series, to take it all the way to Icebox. A tap forces it out. The first little wave of the util. All the flashes flying through, and so do the bullets. Lakia, a lot to overcome, a lot to do, and it's just impossible. Map five is on.
Таким чином, вирішальною мапою серії та турніру загалом стала мапа Icebox, на якій обидва колективи на момент матчу мали приблизно однаковий вінрейт. І саме на Icebox Sentinel показали, наскільки сильно вони прагнуть перемогти на цьому турнірі і наскільки більш комплексно вони готувалися. Якщо після першої половини, яку Сен забрали з рахунком сім п'ять, було ще не зовсім зрозуміло, хто ж все-таки виграє, то вже після перших двох раундів після зміни сторін стало зрозуміло, наскільки потужно американці грають за атаку. Gen.G за другу сторону спромоглися виграти лише третій бонусний раунд, подарувавши Sentinels перемогу з рахунком тринадцять шість на фінальній мапі. Таким чином, з рахунком три два по мапам команда Sentinels стає переможцем першого в цьому році турніру Masters в рамках Valorant Champions Tour, отримує три поінти на свій рахунок, а також забирає призовий фонд у розмірі двісті п'ятдесят тисяч доларів, з чим ми їх і вітаємо.
A historic run. A team that went from rags to riches right here in Madrid, Spain.
They control their own destiny, and now they can finally say they are champions.
Пишіть в коменти, хто, на вашу думку, може скласти конкуренцію Sentinels в цьому сезоні. А також не забудьте підписатися на канал та підтримати український контент донатом за посиланням на монобанку під відео. До зустрічі в майбутньому!
Hoist that trophy over their head. A long and difficult path for each and every one of those guys on that stage. What a run.